Перші ознаки весни. Квіточки і бджілки. А незабаром і ластівочки прилетять. Тече вода і не зна зупинку. Тече річка невеличка, схочу, перескочу. А тепер, друзі, з допомогою чарівної сили мистецтва кіно давайте перенесемося до нас додому, і я вам покажу, як ми готуємось до нового огородного сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Я вже вдома. Бачите, йошта як бруньки розпустила. Вже і листочки перші з'явилися. Дорослий кущ йошти дуже таки розложистий, більше двох метрів.
І так, друзі, прогуляв я вас на природі. Бачили, що весна ще в нас не зовсім вступила в свої права, тому що холодно. Але сподіваємось, що під кінець березня вже потепліє. І так, вітаю вас на нашій кухні і ближче до теми. Яке ж насіння ми купили для цього сезону? Починаємо з помідорчиків. Так, і так, ультраранні та смачні. Найранніший називається цей сорт. Так. Томат загадка красная, ультраранній урожайний. Так. Єфемер ультраранній. Санька, вже знайомий, в минулому році ми їх сіяли. Дар Заволжья розовий, ранній спілий сорт. В общем, оце такі помідорки будуть у нас. Далі буряк вінегретний без кілець. Вінегретний без кілець. Борщовий. Так, Ася, Ася, тихо. Борщовий буряк. Солодкий. Ася, перестань. Так. Морковка. Шантане. Найкраща для зберігання написано. Шантане. Петрушка. Великолисткова. Гігантела. Так. Редис ранній червоний. І ще два пакетики сора. Так, тепер кріп, укроп, кущовий, Асторія, високоврожайний. Так. Салат одеський кучерявець, також врожайний. Так, горох солодкий. Так, альфа.
Адагумський і шеститижневий. Альфа ми в минулому році вже сіяли. Тепер огірки. Кураж. І тут по десять штук Арктика, Артист, Директор. Директор. У нас там в ящичку ще є сорти. Чим старіші, тим краще огірки, тобто насіння. Так, кабачки. Іскандер. Кущовий, тут всього п'ять штук. Так, і Грибовський. Так, і ще взяли капуста ранньостигла Сноухед. Це капуста цвітна. Все це ми будемо сіяти у відкритий ґрунт. Ну, помідори пізніше, як прогріється земля, і бурячки, і також салат, і кріп, і кабачки. А ось і морковку, петрушку і редис будемо сіяти десь через тиждень, може. Щось таке, чи грім гримить. Тривога була. Ну це не вибухи, це грім. Так. А огірки завжди сіяли десь після дванадцятого квітня. В минулому році після двадцятого, тому що було холодно. Ну, подивимось в цьому році, яке воно буде. Ну, весна в нас виходить затяжна. Ася злякалася грому, заховалася під стіл. Ще ми, друзі, купили цибульку ось таку, тиканку. Це один якийсь сорт. Так. І ось така є. І більша, і менша. Тут десь, мабуть, чотири півлітрових баночки. Оце п'ята буде.
Так, і синьої цибульки також купили. Це якийсь один сорт. А ця побільша, ось такий. Для салату те, що треба. І саме головне, що я знайшов весняний яровий часник. У минулому році я купив кілограм такого часника за сто двадцять гривень, а в цьому році двісті і ніяк не менше. Ну, тут десь кілограм і п'ятдесят грам, п'ятдесят грам на, на похід, на утруску і на усушку. Оце таке насіння ми придбали. Вже хочеться вийти на вгород і займатися фітнесом корисним, безкоштовним. Друзі, вам бажаю високих врожаїв в цьому сезоні двадцять двадцять чотири, здоров'я, щоб обробляти свої сади та городи, а також миру. До побачення і до нових зустрічей. А дощик таки пішов. Недаром грім гримить. І трішки часничок наш промочив. Бачите, які кінчики жовті. Здорово він примерз. Треба його підгодувати азотом.